Трамп відхилив пропозицію України придбати системи «Patriot» за п'ятдесят мільярдів доларів. Про це пише німецьке видання «Bild». Йдеться про постачання Україні систем П П О в обмін на фінансування з боку Євросоюзу та заморожених російських активів. Ці кошти мали піти на закупівлю сотень ракет до комплексів «Patriot» вартістю близько п'яти з половиною мільйонів євро кожна. Президент України Володимир Зеленський закликав Вашингтон надати таке озброєння не безкоштовно, а на умовах фінансування. Однак, за даними Bild, Трамп не погодився навіть на комерційний варіант постачання. Журналісти припускають, що це може бути пов'язано з небажанням Трампа ускладнювати переговорний процес із Путіним.
Trains new people who are not with
Напередодні ввечері держсекретар США Марк Рубіо та спецпосланець президента США Стів Віткофф вилетіли до Парижа, аби провести переговори зі своїми європейськими союзниками.
achieved by the work of everyone, councilors.
З президентом Макроном та міністром закордонних справ Франції Жаном Ноелем Барро вони обговорять питання щодо припинення війни в Україні. Додамо, що ці зустрічі відбуваються на тлі зростання занепокоєності європейських партнерів відносно готовності Трампа зблизитися з Росією. Прибула до Парижа і українська делегація. Велика Британія готова підтримати рішення Німеччини про передачу Україні ракет «Таурус». Видання The Telegraph пише, що це стане суттєвою підтримкою для нового канцлера Фрідріха Мерца. Цього тижня майбутній канцлер Мерц заявив, що готовий надати Києву далекобійні ракети, але лише за спільною домовленістю з союзниками – Великою Британією та Францією. У середу британський урядовець, дотичний до формування зовнішньої політики, повідомив The Telegraph, що Велика Британія давно виступає за передачу «Таурус» Україні та підтримає цей крок, якщо його ухвалить новий канцлер. Парламент Латвії ухвалив рішення про вихід із конвенції про заборону протипіхотних мін. Разом із Латвією вийти з документу планують також Естонія, Литва та Польща. Це рішення країни пояснюють різким погіршенням безпекової ситуації після дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У спільній заяві йдеться, загроза з боку Росії та Білорусі суттєво зросла, а отже, країни мають бути вільними у виборі засобів захисту. До виходу з конвенції також приєдналася Фінляндія.